Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І в сьогоднішньому відео я б хотіла розповісти вам про лікування такого поширеного захворювання, як цукровий діабет. І дійсно, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цукровий діабет займає найпоширеніше, це одне із найпоширеніших місць, це третє місце у світі і по лікуванню, і по е, випадках, і по ускладненнях. Це займає третє місце, цукровий діабет. І фітотерапія, зокрема лікарські рослини, фітопрепарати, вони мають найбільш такий спектр, широкий спектр використання при цьому захворюванні, тому що в нас у природі росте надзвичайно велика кількість лікарських рослин, які є надзвичайно ефективними при лікуванні цього захворювання. І фітотерапія, вона використовується, от саме лікування цукрового діабету, використовується, є такий вплив, саме ми говоримо за лікування, ми не говоримо саме тільки за зниження рівня цукру, а говоримо саме за лікування. І е, саме у нас є такі рослини, які використовуються при цьому захворюванні, вони є надзвичайно ефективними, вони використовуються і у вигляді фітозборів, і в вигляді водноспиртових екстрактів. І ці водноспиртові екстракти, зокрема, ми, наш фітоцентр, я готую на основі свіжої лікарської сировини. І збори ми підбираємо також індивідуально і, відповідно, також до наявності біологічно активних речовин, кожний зборчик він формується, також ми даємо індивідуально. Що це значить? Значить, от саме такий погляд з боку народної медицини, фітотерапії на лікування цього захворювання, ми враховуємо при лікуванні фактори етіопатогенезу, тобто ті причини, які призводять до розвитку цього захворювання. А причини нам відомі такі в сучасній медицині. Це, по-перше, це нейрогенний фактор, це стреси, нервові перенапруження. Вони призводять до того, що в організмі виділяється велика кількість таких агресивних гормонів, медіаторів, як адреналін, норадреналін і кортизол. Тобто це такі гормони стресу, їх іще називають. І ці гормони стресу, вони блокують вироблення інсуліну, і, відповідно, рівень глюкози в організмі порушується. І е, слідуючий е, такий фактор, який ми враховуємо, це запальні захворювання е, підшлункової залози. Зокрема, от як відомо нам, що е, у хвості підшлункової залози містяться бета-клітини, островки Лангерганса, які містять бета-клітини, і ці бета-клітини вони виробляють інсулін. І коли ці бета-клітини вони не справляються, вони недостатньо, вони не в повній мірі, порушується сам процес вироблення цих клітин, то виникає цукровий діабет.
І е, саме і запальні захворювання. І я ще хочу наголосити, що запальні захворювання – це не лише панкреатити. Обов'язково зараз дуже велика кількість, і в деяких випадках це лабораторно підтверджено, в більшості ж це лабораторно не підтверджено. І ми, наприклад, знаємо, що якщо людина проживає у селі, вона не завжди має можливість звернутися до сучасного лабораторно-діагностичного центру і вже там за якимсь разом десь виявити ті лямблії, чи виявити ще найпростіші, чи гельмінти, які можуть бути одною, однією з причин цукрового діабету. Тому при лікуванні я особливо хочу наголосити, що перед тим, як розпочати лікування, обов'язково пройдіть курс антигельмінтної терапії. Тобто це гельмінти, це, попросту кажучи, глисти, це лямблії, які відносяться до ряду протозоозів найпростіших, тому що саме ці, це є провокуючі оці фактори, які в багатьох, повірте мені, в дуже багатьох випадках призводять до розвитку цукрового діабету. Тобто, в першу чергу, це антигельмінтна терапія. І от, ви знаєте, в нас є така рослина, от уже ми також багато років користуємося, це десмодіум канадський. І от люди, які користувалися для при лікуванні вірусних захворювань, у багатьох випадках відмічали, що виходять гельмінти. Вони спостерігали сам цей процес і вони були вражені, що настільки вони ніколи б не подумали, що в них можуть бути гельмінти. Це, до речі, і медичні працівники, і люди свідомі, освічені, які мають відповідний рівень освіти, які розвинені і в напрямку медицини мають глибокі знання, але люди були вражені. І я хочу наголосити, обов'язково пройдіть курс антигельмінтної терапії. Це можуть бути і трави, і аптечні препарати. Далі, значить, ми даємо рослини, які мають протизапальну і протекторну дію безпосередньо на підшлункову залозу, на клітини підшлункової залози. Які це рослини? Це ми вирощуємо також цю рослину, це чорнушка дамаська, нігела, як її називають. І от саме ця рослина, вона містить такі біологічно активні речовини, нігеліни, і ці біологічно активні речовини, вони здатні захищати підшлункову залозу, покращувати травлення, вони є джерелом ферменту, вони сприяють утворенню, виробленню ферментів підшлункової залози і тим самим полегшують, покращують травлення і знімають запальний процес. Далі, ще також хотіла б звернути увагу окремо, виділити такі рослини, які мають безпосередньо гіпоглікемічну дію, тобто знижують рівень цукру. І от зараз перед нами така рослина, це ми вирощуємо цю рослину, це козлятник лікарський або галега офіциналіс. У нас саме, от ми користуємося вже багато років, це сорт Богдан, який нам надала селекційно-дослідна станція лікарських рослин, це з Березоточі.
І е, рослина ця надзвичайно ефективна, вона містить у своєму складі такі діючі речовини, як галегін, і цей галегін, він е, має безпосередньо і е, протекторну дію, і гіпоглікемічну, тобто знижує рівень цукру. Тобто це основна рослина, і вже біля ем, цієї рослини ми е, додаємо до неї інші рослини, які е, також лікують діабет, але е, я вам скажу, що вона надзвичайно ефективна, особливо в зборах, особливо в фітокомпозиціях, у фітозборах. Далі ще, що стосується також групи рослин, це однією з причин також може, або, можливо, навіть не з причин, а просто сприяти розвитку цукрового діабету, це нестача деяких речовин, нестача мікроелементів, амінокислот. От якщо ми візьмемо хром, хром, він сам мікроелемент, він входить в формулу інсуліну. І коли нестача хрому в організмі, то відповідно також розвивається цукровий діабет. І хром у нас міститься в яких рослинах? Це листя берези і листя суниці. От що стосується листя суниці, то я також хотіла б наголосити, якщо хто буде собирати, заготовляти, користуватися цією рослиною, то найбільше хрому листя суниці містить у період бутонізації і на початку цвітіння рослини. Уже коли рослина плодоносить, коли вона активно цвіте, коли вона відцвітає, коли утворюються плоди, то там значно менше хрому. І так само і береза. Це травневе листя, коли ми е, заготовляємо це на початку травня. Також містить саме більше хрому. Е, далі. Міртелін, неоміртелін – це глікозиди, і нестача їх також призводить до розвитку діабету. Це як джерело, це пагони чорниці. Або е, пагони чорниці ми додаємо до е, крапель, до екстрактів, є такі діабетичні краплі. І е, також ми, е, я б радила використовувати і плоди, ягоди чорниці, е, хоча б такими курсами, е, декілька разів на день, або це можуть сухі ягоди будь-які можна готувати, компоти, настої, або це може відвари також можна готувати. І в період, коли є ягоди, це літом, також достатньо споживати, щоб наситити організм цими цінними активними речовинами. Потім інулін, інуліновмісні рослини. Також це можна виділити таку велику потужну групу лікарських рослин, які є джерелом інуліну, тому що ми знаємо, що у людському організмі це інсулін, а в рослинах це інулін. Рослини інуліновмісні. Найефективніші вони, коли ми свіжа сировина, водно-спиртова витяжка. Потім Рослини інуліновмісні, це в нас містить корінь лопуха, корінь цикорію, корінь оману високого дивосилу, корінь кульбаби. Тобто це оці чотири основні рослини, які всі ми добре знаємо, які у нас на території України їх достатньо, їх росте в великій кількості. І тільки в нас треба, залежить від кожної людини, наскільки ми їх будемо серйозно, доцільно використовувати для лікування цього захворювання. Ще один фактор – вуглеводний обмін. Цукровий діабет – це порушення вуглеводного обміну. Вуглеводний обмін, де в нас здійснюється, що в нас контролює, це печінка. І е, коли ми лікуємо цукровий діабет, то ми не можемо лікувати печінку. Це саме особливо тоді, от я вже так, вже так із свого досвіду, я вже, вже знаю, що ну от коли е, у людини цукровий діабет, так, і вона проходить там ряд досліджень, вона проходить У З Д, і на У З Д от лікар наголошує на тому, що є або жировий гепатоз, що є або дискінезія жовчовивідних шляхів, або інші якісь захворювання. До речі, дуже багато, я також хочу на цьому наголосити, що е, цукровий діабет досить часто це є ендокринне захворювання, і поруч із ним досить часто йдуть це патології щитовидної залози. Зокрема, це аутоімунні тиреоїдити, або є кісти щитовидної залози, або є вузли щитовидної залози, або інші є такі патологічні стани, які виявляються в формі гіперплазії, тобто збільшена щитовидна залоза. Збільшена щитовидна залоза. Дивіться, позаду щитовидки проходить десята пара черепно-мозкових нервів. Це блукаючий нерв вагус. Одна гілочка вагусу йде до серця, це на рівні середостіння ділиться, інша йде до печінки і нервує печінку. І коли збільшені вузли, коли є тіреоїдит, коли є запалення щитовидної залози, то прижимається механічно, затискається цей вагус, і як наслідок порушується іннервація. А порушення іннервації дає що? Дає знижену функцію, тобто послаблена функція. І відповідно процеси метаболізму при вуглеводному обміні у печінці порушені. І вже немає такої дії, вже печінка вона не стовідсотково справляється зі своєю функцією. Або є жировий гепатоз, тобто е, якісь певні ділянки печінки, певні клітини, вони випадають також із функції, вони не функціонують. І це зазвичай також це порушення метаболізму. Також це необхідно враховувати при лікуванні. І ще б я хотіла б наголосити на тому, що у мене є багато публікацій, багато публікацій, і от одна з останніх – це цукровий діабет лікуємо травами, це у рубриці «Добре здоров'я», газета «Добрий господар». І ще я б також хотіла наголосити, є такі випадки, коли люди лікуються, коли люди звертаються Е, е, ну, але недостатній ефект. І от говорять, що я там лікувався і там, і там, і приймаю такі-такі ліки, і вже я де тільки не був, де не консультувався, але немає чіткої динаміки, немає чітких позитивних результатів, коли людина була б задоволена лікуванням. І от, е, наприклад, при визначенні динаміки, як я роблю? От, наприклад, людина до лікування звертається, так? Ми робимо що? От зараз у багатьох є глюкометри, дома контролюють рівень, там періодично, не періодично, як регулярно, хто як. Але е, хотіла б я наголосити на тому, що е, от, е, ми до лікування бажано знати глікований гемоглобін, тобто це середній рівень глюкози за останні три місяці. І от ми вже бачимо цей показник, і вже в подальшому ми лікуємося і періодично, десь раз у три місяці, раз у чотири місяці можна звертати, зробити такий контрольний, такий діагностичний показник, і ми будемо відстежувати динаміку, тому що нам треба результат. Крім того, що симптоматично, от не кожна людина там вона відчуває якісь певні симптоми, ту саму сухість в роті, якийсь там зуд, дискомфорт на тілі, якісь висипи, якісь там тріщини, посилене сечовипускання постійно, особливо ночі. Тобто це не кожна людина хвора на діабет таке відчуває. Але при обстеженні, от навіть випадково і високі рівні глюкози визначаються діагностично, і людина приходить і каже, ну от у мене там п'ятнадцять-шістнадцять цукор, що мені робити, з чого мені це? І ми тоді вже робимо ми глікований гемоглобін, і в подальшому ми вже відстежуємо динаміку по цьому, по е, цих лабораторних показниках. І бувають вже такі випадки, що людина лікується і вона не відчуває певного позитивного результату. Тобто десь щось трошки є, але ну, не будемо кривити душою, це є в кожного лікаря, і коли звертається багато людей, да, якийсь певний процент є, вони, ну, тобто, значить, це що? Це, значить, треба шукати ще якусь причину. Ще десь щось, що ми не врахували. А не врахували ми що? Ми не врахували е, вірусну етіологію, тому що от цукровий діабет це є те захворювання, яке також має вірусну етіологію. І коли ми бачимо, що от у мене також вийшла така е, нещодавно публікація за відсутності динаміки противірусне лікування. Тобто, коли ми не визначаємо е, такої чіткої динаміки лікування, значить ми враховуємо вірусну етіологію і призначаємо противірусне лікування, звичайно ж, травами. Є в нас десмодіум канадський, це також хороша рослина, сорт Персей у нас, я ним надзвичайно задоволена. Це рослина, ну от я б сказала, що фітотерапевти, вони недостатньо приділяють увагу цій рослині, але коли хто вже працює з цією рослиною, от уже як ми вже більше десяти років, то ми вже, ну якби, як сказати, що вже готові стати перед цією рослиною на коліна, тому що ми бачимо, що вона собою Виявляє, і бачимо, що інколи вона навіть дивує препарати десмодіуму, інколи навіть дивують своїми результатами. Тобто також вірусну етіологію ми враховуємо. От ми призначаємо лікування, людина два-три місяці лікується, і вона тоді дивимося глікований гемоглобін, дивимося ми обстеження, і людина каже, да, я задоволена. Хто каже, та ні, було там це і щось там, ну, ну, трошки. Тоді ми даємо десмодіум. Даємо десмодіум, даємо специфічну противірусну дію. І, звичайно ж, інші рослини, комплексне лікування, це і ми впливаємо на нейрогенний фактор, на нейрогенний фактор, от, от саме лікування цукрового діабету є такі в мене краплі номер один. Вони, це седативна, заспокійлива дія, і е, ті, е, саме призначається при тих захворюваннях, де є нейрогенний фактор. Плюс краплі діабетичні, це інуліновмісні рослини, плюс чорниця, екстракт чорниці, і збір, фітозбір він називається, для лікування запальних захворювань підшлункової залози та цукрового діабету. І, звичайно, це індивідуально. Індивідуально це враховуємо і роботу печінки, і підшлункової залози, і збираємо детально анамнез, наскільки людина, як вона хворіла, чим вона хворіла. Усе, все, тобто ці особливості називаються індивідуальні особливості. І я вам скажу, що ну, от скільки в мене вже такий досвід є великий, я вважаю, є досвід великий, то я б сказала, що цукровий діабет, він лікується. Лікується. Єдине, що ну, от лікується дуже добре, це другий тип. Перший тип, ну тут також ми, ну, десь так п'ятдесят процентів, п'ятдесят відсотків ми можемо знизити рівень інсуліну, значно знизити травами при регулярному використанні, звичайно ж, консультуючись із сімейним лікарем, бо я тісно співпрацюю із лікарями, з ендокринологами, із сімейними. І обов'язково ми це все разом ми ведемо пацієнта і разом ми йдемо до мети, до такої мети, це вилікувати цукровий діабет і бути здоровим. Я бажаю вам міцного здоров'я, всього-всього найкращого, найскорішої нашої перемоги. І я із свого боку, я наголошую, що е, наші публікації будуть частими. Якщо у вас виникають які питання, консультації, якщо ви потребуєте е, такої моєї допомоги, то я можу підібрати лікування. Ви можете звернутися до мене на прийом, е, попередньо зателефонувавши. Е, Або я можу також підібрати це лікування, і все ми можемо лікування ми обговорити в телефонному режимі. Номера телефонів ви знайдете під відео. Бажаю всім міцного здоров'я, до скорої зустрічі!